Добрий вечір. Ми вже вернулися до нас на підприємство. І дзвонить якраз під вечір людина, яка купувала в нас культиватор. Каже, хлопці, приїдьте хоча б на перший запуск, покажіть, як там воно налаштовується. Е, приїхали, налаштовуємо. Позаду мене ви бачите культиватор. Це сухими добривами. Вносимо сьогодні карбомід і кидаємо ми сто кілограмів на гектар. Що ми зробили? Даний культиватор, він дуже цікавий. Знаєте, чим цікавий? Я показував, що є стійка, яка з внесенням добрив нижче роботи самого е, культиватора. І дана стійка встановлена на цьому культиваторі. Ми протягнули рядочка, подивилися, де починається волога земля, щоб е, і туди заложити карбомід. Виставили, волога земля починалася від восьми сантиметрів і е, більше. Ми виставили цю стойку, щоб закласти на е, вологе, ну скажімо так, вологу землю, заложити саме добриво. Заложили, працюємо по кукурузі. По самій кукурузі, хлопці, дивіться, кукуруза вже е, ну, така височенька. Давайте посчитаємо, скільки вона має листків. один, два, три, чотири, п'ять, шість листочків має отака гарна вже кукурузка, яку ми ще ходимо, е, підгортаємо, шаруємо, <laughs> кожен по-разному називає. Здається, все добре, поки все добре працює. Налаштування пройшло, в принципі, без проблем. Ще можна побачити, отак підійдіть сюди, покажу, щоб було теж наявно так видно. Давайте зі мною. Оця сторона зліва від мене, ну, зрозуміло, що вона вже опрацьована. І тут ще видно, що де-не-де піднімає вологу грудку. Оця задня стоїчка. А ця сторона злі, справа, що від мене, вона не опрацьована. Зробив роботу чудово. Так що залишайтесь з нами, ми ще поїдемо ще запускати один такий самий культиватор, тільки вже, скажімо так, люксової комплектації. Залишайтесь з нами і будете бачити е, тільки краще, що виготовляє компанія «Agrokalina». Слава Україні!